Доброго дня! Хочу запропонувати вам свій майстер-клас по стрижці. У нас буде виконуватись жіноча коротка стрижка, але з деякими елементами моделювання. По всій крайовій лінії росту волосся у нас буде виконуватись тушування, а зверху ми відділили волосся, поділили по зонах для того, щоб простригати все по черзі. Для початку ми будемо виконувати окантування скроневої зони, потім потиличної. У зоні трикутника в нас буде йти найбільший об'єм для правильної форми нашої стрижки. Отже, починаємо з окантування. Спочатку робимо лицеве окантування і потім уже окантування над вухом. Перечісуємо, перевіряємо наш зріз і потім допрацьовуємо його, якщо ще потрібно. Далі робимо окантування за нашим вушком, також перевіряємо себе перечісуванням, вичісуємо добре волосся і перевіряємо декілька разів. Далі переходимо, так само простригаємо іншу скроневу зону, робимо окантування лицьової сторони і окантування над вушком. Перевіряємо рівність довжини обов'язково, вони в нас симетричні і мають бути однакової довжини. Далі переходимо на окантування нашої потиличної зони, виконуємо легеньке окантування з невеличким подовженням, підправляємо нашу лінію окантування. Пушкове волосся збриваємо машинкою, підчищаємо, робимо охайною нашу стрижку. Далі нижню скроневу зону ми будемо стригти способом тушування. Для того, щоб у нас зробити плавний перехід від короткої зони до довшої, щоб стрижка в нас була об'ємна і давала нам наповнення.
Задаємо за допомогою гребінця лінію, де в нас буде проходити найбільший об'єм. Скроневу зону ми простригли і далі поправляємо зону за вухом, роблячи плавний зріз і подовження на потиличну зону. У нас буде видно такий ніби вигин з подовженням назад. Далі середньопотиличну зону я протушовую, але протушовую не більше, ніж два сантиметри. І так само плавно ми надаємо наш об'єм від короткого волосся до довгого. Найвища в нас, найвище пасмо у нас буде задавати довжину нашого трикутника, тому ми повинні вирішити, якої в нас буде довжини, для того, щоб у нас збоку було видно правильно об'єм. Якщо необхідно, ми зробимо його коротшим. Далі, коли я простригла центральну потиличну зону, переходжу діагональними проділами, теж способом тушування, і стушовую наші, нашу потиличну зону і зводячи її з боковими скроневими зонами для поєднання. Вони в нас будуть з'єднуватись такою ніби лінією, і там буде в нас видно найбільший об'єм. Ми задали форму і об'єм нашій стрижці. Простригаємо спочатку з правої сторони, а потім з лівої, аналогічно. Далі ми розпускаємо наш трикутник, і у нас бокові зони будуть контрольними. Тому зону трикутника ми простригаємо, натягуючи до скроневих бокових зон. Далі відділяємо зону нашої маківки від найвищої точки на голові для подальшого створення об'єму. Будемо простригати вертикальними проділами. Бокові зони також натягуємо до нашого контрольного пасма біля скроневих зон.
Кожне пасмо потрібно добре вичісувати для того, щоб у нас стрижка далі сама гарно лежала по формі. Простригаємо до центру потиличної зони. Лівий бік відділяємо вліво, а правий бік будемо відділяти вправо. Як я вже говорила, іншу сторону простригаємо аналогічно. Далі нам потрібно поєднати тім'яну зону, скроневу і потиличну. Ми бачимо, що в нас при стрижці виходить лінія, як грубий зріз, який ми трошки пом'якшуємо, робимо відтяжку від голови приблизно тридцять градусів і зрізаємо плавно, орієнтуючись на скроневу зону. Зріз у нас стає м'якшим, без грубих ліній і накопичення маси волосся. Чілка в нас вийшла найдовшою, тому ми її стрижемо на подовження, підправляємо під загальну довжину нашої сторони. З лівої сторони ми так само, у нас буде асиметрія, тому ми відділяємо пасмо волосся, орієнтуючись на е, зону між двома тім'яною і скроневою зоною, і вичісуємо, підрівнюємо, начісуємо до лівого боку. Завдяки цьому в нас буде плавний перехід і асиметрія нашої тім'яної зони.
Простригаємо таким чином повністю всю тім'яну зону, натягуючи всі пасма до контрольного, добре їх вичісуючи. Далі відділяємо чілку, вона в нас буде асиметричною, чілка в нас буде подвійна. Перший шар ми відділяємо саму чілку, орієнтуватись будемо на лобні виямки. На скроневих зонах ми не відділяємо волосся і задаємо форму чілки і довжину. Вона у нас буде набагато коротша, ніж основна маса на тім'яній частині, і буде виділятися. Перечісуємо і обов'язково підрівнюємо нашу чілку. Обов'язково з'єднуємо з найкоротшої сторони, перечісуємо для того, щоб у нас зайві пасма не виділялись і не випадали. Тепер текстуруємо нашу чілку і забираємо з неї зайвий об'єм. Піднімаємо пасма чілки і зрізаємо зайве волосся, орієнтуючись на контрольне пасмо, яке в нас буде довжиною нашої чілки. Виконуємо поєднання скроневої зони, найкоротшої нашої, із тім'яною зоною. Частину тім'яної зони начісуємо на бік і порівнюємо по скроневій зоні. Різниця буде невеликою, але при сушінні вона буде дуже помітна, тому підчищаємо нашу стрижку.
Ось такий ми маємо остаточний вигляд. Стрижка наповнена на потиличній зоні і асиметрична, змодельована.